У Львові відкрили виставку картин авторства дружин і матерів полеглих українських військових з усієї України. Понад сто робіт показали у холі міського палацу мистецтв. Для жінок-учасниць це не про творчість, а про відновлення після втрати на фронті близьких. Відверті історії слухав Роман Гаврилів.
У Львівському палаці мистецтв весь зал завішений картинами, і за кожною з них особиста трагедія.
Вві сні часто чоловік також приходив, коли я з вікна бачу, як він йде додому. Тому це так символічно було намалювати вікно, з якого я його чекаю.
Чоловік Катерини після початку повномасштабного вторгнення пішов на фронт і не повернувся. Пара разом прожила двадцять один рік.
Навіть такі були випадки, ми зимою собі могли сходити на пікнічок. Цього всього зараз дуже бракує. Напевно, найкращий момент – це народження донечки, до речі, яку ми довго очікували.
Із втратою Катерині допомагають впоратися і подруги.
Ми завжди з тобою, ми завжди поруч. Приїхали, щоб тебе підтримати. Ти велика молодець, ми тебе дуже любимо.
Жінки, які втратили близьких на війні, приїхали у Львів з дванадцяти українських міст, щоб показати свої історії кохання на полотні. Юлія родом з Вінниці, її чоловік захищав Україну ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Втім, у травні дві тисячі двадцять другого загинув на полі бою.
Він надзвичайна людина, добра, ніжна, хоча зовні він дуже мужній і дуже суворий. Він відчував, що в нашій країні відбудеться щось дуже важке, і він мене готував до цього. Він говорив, що якщо буде повномасштабне вторгнення, я на секунди чекати не буду, я обов'язково буду на фронті.
Експозиція налічує сто п'ять картин, які написали дружини і мами полеглих героїв. Перед виставкою в різних містах провели дводенні майстер-класи для жінок.
Коли вона два дні малює в групі з такими самими учасницями, в цьому колі підтримки, кожна з них розуміє, що вона має це коло і вона має цю підтримку.
Побачити картини можуть усі охочі до двадцять четвертого серпня.
Це є дуже складно, це є дуже складно, але люди молодці, що зібралися, що змогли знайти собі сили, донести свої почуття і навіть, сказала, перетворити це в мистецтво.
Після Львова такі проєкти планують влаштувати і в інших містах України. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.